Obsession we hide in the bed, and devotion's finding a way when highness exists for those people who pray. Every day is like a start, ups and downs, tears and love. We never stop, just fight. Never let nobody in and stand right on your dream. If you really wanna take the trip, fighting anywhere we go to face this cruel world, we gotta just fight forever. Believing, forfeiting the past. They are false, adapting the heart. Each people will know our wishes no more. Every day is like a start, ups and downs, tears and love. We never stop, just fight. Never let nobody in and stand right on your dream. If you really wanna take the trip, fighting anywhere we go to face this cruel world, we gotta just fight forever. Fighting anywhere we go to face this cruel world, we gotta just fight forever.
Які враження про матч? Чому не вдалося виграти в основний час?
Ми грали, по-перше, проти дуже сильної команди, команди суперників, яка дійшла до фіналу. Вона майже завжди грає в фіналі. У них гарно погравші футболісти. Нам з ними було грати дуже непросто. Слава Богу, що ми постійно вигравали, однак, на жаль, основний час закінчився 3-3. Добре, що фінальних, післяматчевих пенальті фортуна посміхнулася нам більше і ми перемогли.
Як вам сам рівень Кубку Еко-Дім? Які команди, чи були якісь сильніші команди? Як ви оцінюєте рівень?
Рівень хороший, розумієте, тут такий самий кубок, як, напевно, і в Лізі чемпіонів. В групі грають трошки слабші команди, в фіналі грають найсильніші. Фінал був просто вартий неабичого. Ну, рідко закінчуються фінали під пенальтями. Дві рівних команди, дві дуже сильних команди, і радий, що нам повезло виграти.
Які плани на майбутнє?
Плани на майбутнє? Та хотілося б ще побільше зіграти, вже вроді четвертий десяток віку йде, але я думаю, ми ще зможемо зіграти, ще щось повигравати. Хочемо, щоб турнір був традиційний.
Ага, дякуємо, вітаємо вас.
Будь ласка.
Пішло. Які у вас враження про матч сьогоднішній?
Враження чудесні, тому що ми перший раз не то, що виграли кубок, а по-перше, що ми виграли від команди Знесіння, від якої буквально матчів 10 ніколи не вигравали. Це для нас було основне завдання, щоб просто перебити цю негативну серію. Тому ця негативна серія ще збіглася з тим, що ми виграли цей кубок. Нам всім дуже приємно.
За рахунок чого ви це могли зробити?
Мені здається, за рахунок командної гри всі хлопці старалися, билися на полі до кінця. Особливо хочеться відзначити нашого воротаря, який в дуже складних ситуаціях спасав нас і допоміг нам зайняти цей трофей.
Чи легко вам вдалося виграти кубок? Як сам рівень Кубку Еко-Дім?
Ну, звичайно, нелегко. Ви самі бачили, наскільки важка була гра. Якщо рахунок закінчився 3-3 і були пенальки, це вже, значить, дуже важко було. Ну, особливо суперник дуже сильний, зібрані в них дуже сильні футболісти з сильних, дуже хороших львівських команд. Тому Було дуже важко.
Гарно, дякую.
Особливо ще хочеться пару слів сказати, цей кубок присвячується особливо нашому воротареві П'ятковському Юрію.
Та-та, говори. Я то
Він отримав дуже важку травму, перелом великомілкової кістки. Хочеться йому побажати здоров'я. Ми з тобою, Юра, всього тобі найкращого. Цей кубок для тебе.
Включив? Як вам сьогоднішня гра? Що не вдалося, чому ви не виграли?
Хороша гра була, хороша команда. Ми вже десь років 5 з ними граємо на тому турнірі. За 5 років, на жаль, вони нас ні разу не виграли. Ну, вони все, напевно, більше хотіли перемогти. Ну, я вітаю повернення, напевно, що заслужили перемогу.
Як вам рівень цьогорічного осіннього Кубку Еко-Дім?
Хороший рівень було, багато хороших команд. І Соснівка, і Затехно було. І 5-6 команд було таких, що там того року трошки був послабший. Хороший рівень був, мені сподобався, хороший чемпіонат.
Чому не вдалося все-таки після матчевих пенальті перемогти?
Ну, це лотерея. Комусь має повезти, комусь ні. На жаль, нам сьогодні не повезло. Програли. Ну нічого страшного, будемо готуватися на весну.
Чи якісь зауваження до команди, чи побажання, чи які плани на майбутнє у команди?
Ну, будемо далі тренуватися, готуватися до весни і будемо грати за Знесіння.